Доброго дня! Державною податковою службою розроблено мобільний застосунок «Моя податкова». Мобільний застосунок «Моя податкова» від Державної податкової служби доступний громадянам та може бути завантажений на телефони. «Моя податкова» – це простий зручний інструмент для отримання електронних сервісів податкової служби громадянами, а також сплати податків з використанням запропонованих платіжних систем. Розділ «Мої дані» мобільного застосунку містить інформацію про адресу реєстрації та фактичне місце проживання, об'єкти оподаткування, обов'язок сплатити суму грошового зобов'язання, податкові повідомлення рішення. Розділ «Реєстри» мобільного застосунку має можливість здійснити пошук фіскального чека, пошук марки акцизного податку, переглянути дані реєстру платників ПДВ, переглянути дані реєстру страхувальників, переглянути дані реєстру платників єдиного податку. У розділі «Послуги» мобільного застосунку можна здійснити направлення запиту на отримання відомостей про суми виплачених доходів, подання податкової декларації про майновий стан і доходи, податкова знижка, переглянути інформацію про стан розрахунків з бюджетом та сплатити податки. У розділі «Повідомлення» мобільного застосунку користувач може переглянути квитанції, відомості з Державного реєстру фізичних осіб платників податків про суми виплачених доходів та утриманих податків, інформацію з Державного реєстру фізичних осіб платників податків про джерела суми нарахованого доходу, утриманого та сплаченого податку та військового збору, листи контролюючого органу, інші повідомлення контролюючого органу. Мобільний застосунок доповнюватиметься новими можливостями відповідно до потреб платників податків. Тож, шановні платники податків, з метою вдосконалення роботи та сервісів мобільного застосунку, у разі виникнення будь-яких запитань щодо роботи застосунку та наявності пропозицій щодо вдосконалення сервісів, просимо їх надсилати за адресою infotax@tax.gov.ua або звертатися за телефоном 0800 501 007. Дякую за увагу.